Лімфодренаж в нашому організмі. Лімфатична система – це система, з якою потрібно розмовляти як? На ви. Тому що це що? Це наш імунітет, це наші воїни, які нас захищають, це наші блоки, так, які працюють по захисту нашого організму. Друге, що ще це? Це є очистка нашого організму, це є каналізація, яка очищає від нітрати, нітрити, токсини, остатки глистів, грибки, тобто бореться з всіма інфекціями. Далі. Очистка. Надлишкову рідину міжклітинну це контролює іменно лімфатична система. Але вона ще що робить? Вона розносить гормони, так, і жири. Тобто це жири, як це, попадають в лімфатичну систему, тільки тоді розноситься кровоносною системою шлунково-кишкового тракту. Тобто такі функції лімфатичної системи. І коли не працює лімфатична система, вчора ми говорили, що тоді буває? Лімфостаз, лімфа погано тече і в нас набряки на ногах. Тобто, коли ви бачите набряки на ногах, ви не біжіть зразу, в мене порушене, типу непогано працює серце, нирки. Займіться спочатку зарядкою, покращити треба дренаж лімфи, і тоді вже будете бачити, який результат. Друге, це коли вона не працює, ми старіємо. Тобто для чого зарядку робити? Щоб бути молодим, щоб бути енергійним, тому що ті токсини виходять, і це дає нам кращий імунітет. Ну, практично все. Давайте почнемо зарядку. Значить, зарядку, яку я придумала, я вам казала, що зарядка два в одному як кава. Значить, піднімаємо всі руки, зжимаємо і даруємо. Що ми світу даруємо? Ні, давайте один одному подаруємо на сьогоднішній день радість. Даруємо всі, зжали і розжали, даруємо радість, любов всім. Так? Що ще даруємо? Добро.
Добро.
Мир.
Мир, спокій.
Спокій, душевний спокій. Ну, здоров'я буде можливіше, здоров'я не говоримо. Спокій, давайте щось на емоційному. Що ми робимо? Давайте повторимо теорію. Зжимаючи лімфатичні судини, м'язи допомагають, щоб рух йшов. Тому що рух лімфи йде звідки?
Знизу.
Знизу догори і з пальців теж сюди йде, правильно? Тобто, коли ми робимо, Ми на енергетичному рівні підносимо собі настрій зразу, правильно? Піднесли настрій всі?
Так.
Піднесли. Подарили світу. В результаті що ви отримаєте? Бумеранг! Правильно?
Так.
Два. І рух лімфи йде. Бачите? Рухається. Всі зжали руку, побачили, запам'ятали. Для того, щоб краще запам'ятати, про Ерсаг те саме, що цей, ми повинні очима, вухами і доторкнутися. Доторкнутися всі до руки і побачили, як працюють м'язи і рухається лімфа. Зранку встали, побачили, що у нас набрякли руки є, багатьох таке є. Кольця поставили і вже зняти не можемо зранку, так? Значить, зробили трошечки зарядку. Перше, друге. Значить так, я роблю тараканчика. Це зарядка, яку практично можуть робити всі. Но я завжди говорю, береженого Бог береже. Коли ви знаєте, в когось протрузії, в когось грижі, ви дивіться, чи я можу це робити, розумієте? Чи їм комфортно, щоб ми не навредили людині. Зарядка тараканчик знають всі. Ну, я перетворюся на тараканчика.
На імпровізованій сцені.
От, будь ласка, але так, під голову дайте мені цей, щоб всі запам'ятали, має бути техніка безпеки. Техніка безпеки. От вам тараканчик. Класно? До 30 рахуєте, отримуєте кайф. Зразу думаєте, я отримую кайф, моя лімфатична система починає рухатися. Належачи, поки ви лежите, я вам ще казала, що я ще роблю таку вправу, ну це можна робити, бо це вже йде на ладоночці, всі знаєте, є відображення всіх внутрішніх органів. Дівчата скидали вчора ролик, можна так заряджати, типу руки, це такий самий може бути. Я десь почитала, що можна брати горизонтально, розтерли, розтерли, 8 разів отак, 8 разів отак, отак і між пальчиками. Зарядилися?
Вау!
Зарядилися? Нас хороший день чекає. Окей?
Окей.
Дальше. Що дальше?
Метелик.
Ні. А вуха?
А, вушка, вушка.
Ви як встанете, повірте, ви вже не зробите. Але ви себе не жалієте. Пом'яли всі вуха, гарно, гарно.
Слоник, давайте назвемо слоник.
Гарно не жаліти себе. Ну, тут кайф спочатку трошки іначе йде. Потім взяли ушні раковини і вібрація. Ну, на курсах Норбекова нас ще отак вчили. Покращуємо слух, щоб все чути. Бачити і чути, так? Добре, поїхали далі.
Це робите лежачи, бо як встанете, зараз почнете бігати. Дівчата, 2 хвилини, 3 можна для себе. Так, далі що в нас де підказуєте? Метелик.
Метелик.
Руки навхрест. Тут надключичні ямки. Робите вдох, піднімаєте руки, на видосі опускаєте. І так 30 разів. Вдох. Запам'ятали, вдох робиться завжди чим?
Носом.
Видох можна і ротом, і носом краще, чим носом. Носом. Робите 30 разів. Скільки хвилин у нас пішло? Буквально пару, так?
Угу.
Після цього можна робити.
Ага, оце. Качаємося.
Два в одному теж. Кишечник працює і лімфа, правда? До 30, це не важко. Далі. Підказуйте.
Ой, забула. А, метелик ногами.
Два метелики.
Два метелики. Метелик два.
Працюємо з якими лімфоузлами? Паховими. Поробили.
Боже, яка краса.
Я звізда.
Молодець.
Далі що у нас?
А, п'ятки піднімати догори, так?
Як називається? Пальці це ви в тролейбусі вже будете робити. Це не є обов'язково. Головне, що? Переводьте на українську волшебне стряпування. Це є ще зарядка медицина є, можете знайти в інтернеті, там є покази, протипокази. Всі стали і робимо зарядку. Перше ми що зробили? Розслабилися. Кайфуємо, ми розслабилися. Хто вміє, хто не вміє, все одно старається. Розслабилися, так? Піднімаємося п'ятками тільки на сантиметр, максимум на півтора. Максимум на півтора піднімаємося, так? І як вільне падіння. Ви просто на кожну секунду один раз. Просто як падаєте. Піднялися і... Відчуєте, які йдуть вібрації. Що робиться, я вас вчила? Масаж внутрішніх органів. Що вона дає зарядка? Покращує лімфоток, раз. Покращує обіг, кровообіг, так, мікроциркуляцію. І саме головне, що? Омоложення організму. Масаж внутрішніх органів. Всі, хто хоче бути молодим в старості, я хочу. А хто ще?
Вау!
Дівчата, ви круті. Я нарешті маю публіку, перед якою можна виступити, яка хоче щось почути.
Ура!
Правильно дихати. Ми на видосі опускаємося. Вдох носом, видох.
Видох через нос чи через рот?
Як хочете, але видихати можна так і так.
Головне видихати.
Так, ще яку зарядку? Ну, згадуйте, я вас вчила присідання, яке вчора не могли. Присідання вже маєте відеоролик, робите чи зараз поприсідаємо?
Поприсідаємо. Показуйте.
А, ця красавиця навчилася за ніч. Ні. Не навчилася.
Девочки, не, давайте, щоб ролик був короткий.
Значить, правильно присідаємо.
Не.
Для чого ми присідаємо? Пояснюю. Перше. Для того, щоб в кісточку зайшли кальцій, різні мікроелементи, потрібно рух. Рух – це життя. Болить чи не болить, треба рухатися. Ви згідні зі мною, правильно? Навіть якщо болять коліна, треба присідати. Тільки невеликий присід повинен бути. Тобто, якщо по-правильному, якщо ми робимо ціле присідання, це кут отут 90 градусів, так? Вам не потрібно робити такий глибокий. Є люди, які кажуть, боже, ми так круто присідаємо і присідають аж отак. Ні в якому разі. Техніка безпеки, тому що на коліна йде тоді нагрузка. Вам достатньо навіть отакий присід, бачите? Просто для того, щоб кістки не мають судин. Всі знають. І для того, щоб методом осмосу ми дали туди кальцій, ми повинні що робити? Чуть-чуть рухатися. І от присідання якраз один з цих моментів. І лімфа, все дуже, ну тут кави навіть такої немає, да? Бо скільки в одному присіданні. Але в присіданні ще є, ми робимо це рівнішими. А рівність для жінки, що це означає? Молодість. Так? Бо коли ми розправляємо плечі, оці зморшки рибачка, вона розходиться. Тобто всі почали присідати. Правильно, так? Не виходити колінами за стопу. Так? Не виходити. От того навіть достатньо. Голова прямо спереді, от голову берете, а попу просто видвигаєте назад, ззаді.
Приємно було.
Головне, смисл весь, це коли ви піднімаєтеся, піднімаєтеся не ногами, а піднімаєтеся м'язами ягодиць.
Щоб приємно було. Так, приємно.
Зрозуміли? Анус так само зжимає. І тоді виходить, що вчора провірили?
Запою не буде.
Кайф тоді виходить. Правильно? Ми так само. Значить, так попробували. Раз. Рівненько, так, щоб ніби стаканчик ставити, так? Це подальше. Голова так само. І піднімаєтеся, руки як вам зручно. І піднімаєтеся. Піднімаєтеся просто не до кінця. Ноги до кінця не розгибаєте.
Ну, це легко робиться. 15 разів, 3 приходи на день, це не важко. Так що це можна спокійно освоїти. Всі зрозуміли? Ну, так давайте хоч зробіть. Хто не вміє, я підійду.
Дівчата. Дівчатки.
Дівчата, ще є один такий побічний ефект цієї зарядки, що м'язи отут не будуть дряблі на старість. Я думаю, що ніхто з вас не хоче дряблості, правильно?
Так.
Бо чоловік скаже, ну на що мені бабця, так? А ви будете мати такі напружені ноги і будете кайфувати. Мені 70 років, а я вигляджу на 50, так? Класно буде. Так що все, дякую за увагу.
А підождіть, а ви ще скажіть, що робить в автобусі?
А?
В автобусі що робить?
В автобусі робити.
Так, так. Це ж теж важливо.
Це можна робити вдома. Це, розумієте, якщо у вас немає часу, наприклад, коли ви дуже добре на лімфодренаж, до речі, хто високо живе і не має грузу нести, так? Бо не можна, тоді буде перекос. Ви можете йти пішки, тому що коли ви піднімаєтеся по сходах, йде так само це зарядка. Хто має велосипед, може їхати, так? А в автобусі чи десь, чи вдома, наприклад, я не маю часу ту робити зарядку. Це перше. А друге, наприклад, не всім можна робити цей вібромасаж, цю зарядку волшебне стряхування, так? Протипокази зразу говорю, бо ви записуєте, комусь скажете. Перше. По-перше, зарядка не робиться тоді, коли в людини гострий стан. Зрозуміло? Коли ОРЗ, тоді взагалі лімфодренажна зарядка не робиться. Коли гіпертонічний криз, ну, звичайно, ні, але я мушу це сказати.
Штовхніть їх.
Коли звичайний тиск, ви робите зарядку. Тепер, коли онкологія, коли якесь любе, якийсь там, чи гепатит, якісь такі гострі стани, тоді це є протипоказ. Зрозуміло, вагітність, щоб ви це знали. Техніка безпеки: під голову, лежачи, якщо щось робите, ставите валік, подушечку скрутили. Це. Тепер, тому не завжди кожній людині можна робити всі зарядки, наприклад, у кого там є грижі, протрузії. Значить, уявіть, що ви от сидите, так, пальчиками ніг, є ручка, яку ви хочете підняти. І от пальчиками ви піднімаєте, зжимаєте, так, і зразу накачуються м'язи, тобто йде рух, йде вже лімфодренаж. Зрозуміли? Ви їдете, час для чого тратите? Я, наприклад, часом сиджу і отак роблю. А ну всі зробили таку бистро. Неправильно. Два пальця, тут один. Потім тут два, тут один. У кого виходить? Два, один, два, один.
Боже, як у вас гарно виходить.
Хто знає, для чого це робиться? Молодець, умничка. Я ще люблю дуже зарядку таку, ну, я хотіла вам це розказати в маршрутці, але я думаю, давайте ми тут потренуємося. Чого? Тому що вона дуже-дуже працює. В нас бувають різні стани, дівчата, коли ти знервований, коли ти щось почув негативне. А що ми завжди хочемо? Ми хочемо душевного спокою, правда? Чогось такого, щоб, ну, нас радувало, щоб ми відчували ту енергію, той комфорт, а не дискомфорт. І я собі уявляю, ну, можливо, це неправильно, але воно працює і працює з пацієнтами. Значить, я вивожу навіть людей, у кого такий стрес, знаєте, коли вже людина трясеться, так? І коли мені дзвонять, ми вже півгодини відкачуємо, відкачати не можемо. І коли я бистренько приходжу, і за 15 хвилин ми вже спокійно людину відкачали. Хочете розказати вам таку вправу? Так. Значить, дивіться, коли якийсь стрес, це може бути не тільки стрес, але це може бути і, наприклад, от нема грошей, в мене паніка, ну, різна якась ситуація складається. Я там посварився з кимось, а воно мені то треба. Ну, але це емоції, ми всі люди, правильно? І коли ми хочемо, наприклад, ту негативну ситуацію перевести в позитивну ситуацію, ну, щоб наші мозги перебазувалися. Бо коли негативна ситуація, розумієте, що робиться? Мозги не знають, що таке сталося. Взрив, наприклад, тут, ракети, тут, тут. І мозги вже не знають, куди бігти і що робити. Ми то бачимо, правда? А ми не думаємо, що в нас точно така сама ситуація. А що нам треба? Нам треба праву і ліву півкулі збалансувати. Згідні зі мною? Значить, ми робимо отак. Повірте, що це працює дуже круто. Я собі, ну так руки не ставлю, я собі так візуально. Боже, в мене така тривога. Я так переживаю, що там сталося, хоча не треба чуже приймати глибоко, ну, да, цю сьогоднішню навіть ситуацію. А я так хочу душевного спокою, Божої благодаті. І я ніби собі як отак тут поставила ситуацію, яка зараз мене нервує, чи я посварилася. Ну, на що я кричала? Це ж все рівно не змінить ситуацію, правильно? Ми ж то людей не можемо змінити. І потім, що я хочу, собі думаю, так? Тобто ви задали мозгам інформацію, зрозуміло? Одна, яка вас не задовільняє, від якої вас от все трясеться тривога, то що ви хочете? І тоді ми працюємо так. Ну, треба кидати мобільки. Значить, ви б'єте з одинаковою силою по ногах і концентруєтеся тільки на одинаковій силі.
І б'єте, це буде недовго, це може бути 1,5 хвилини. Поки ви відчуєте, що вам вже це все, що було, ну, не будемо говорити так, слово таке, що вам вже так все рівно, що вам вже стало легше, розумієте? Що та ситуація все рівно рішиться, рано чи пізно, вам вже це, мозги це вже починають реально спрацьовувати. І навіть той стрес, який би дав негативні результати, спазми, він же нейтралізується. Коли я їду в тролейбусі, всяке буває так, що ти заведений чи щось зранку, і я використовую цей час як? Я вже там не можу бити, бо вже всі замітять. Є сильніше. Я назначаю таким же більше людям свідомим, бо тому що, ну, старі бабці не вміють це зробити, а ви всі це осилите. Тобто, точно так само ви задаєте ту ситуацію, так? Точно то, що ви хочете. Так, собі в голові дали і закрили очки, краще в тролейбусі з закритими очима. Є точка А і є точка Б. І ви очима собі контролюєте. Ви повинні пройти дугою, отак, з точки А в точку Б, і з точки цієї знову назад. І ви концентруєте увагу, що ця дуга повинна бути дугою, а не там такою, так? І оце ви концентруєте увагу. Поки ви концентруєте, що мозги роблять? Оті взриви тухнуть, тухнуть. І наступає та Божа благодать, якої ми хочемо. Правда, класно? Працюють ці техніки, повірте, дуже-дуже. Але просто знаєте що, нічого не працює, коли його не робити. Але коли ми щось починаємо робити, воно все працює. Так само, як ті точки. Вони працюють, що це, вони дійсно розслабляють. Але коли ви побігли на дачу, дівчата, так? Коли ви там наробилися, і коли ви вже йдете спати, ну, дозвольте своєму організму допомогти. Візьміть, зніміть спазми, щоб ви спокійно втріть масажний крем, навіть ззаді тут, і вже піде таке це. От і все. Прошу.